Кременчук – місто активної та зацікавленої молоді. Студенти нашого міста прагнуть до спілкування, обміну досвідом та цікавих активностей. Саме тому за сприяння департаменту молоді та спорту кременчуцькі студенти мають безліч цікавих заходів, один з яких – екскурсії до різних навчальних закладів міста.
Продовжуємо відвідувати студентські ради навчальних закладів нашого міста. Сьогодні ми завітали до регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1. Кожного разу ми бачимо, що нова молодіжна рада, вона по-іншому нас зустрічає. Це різноманітні заходи, вони дуже цікаві, дуже один від одного відрізняються. Радіємо, що ми, як представники департаменту молоді та спорту, можемо бачити такі заходи, бачити молодь, яка є рушійною силою.
Дуже рада привітати вас, гостей нашого закладу. Думаю, що ви тут вперше. Хто не вперше, значить прийшов другий раз на позитиві. А той, хто вперше, ще прийде і не один раз. Чому? Тому що у нас цікаво. Я хочу просто, як керівник закладу освіти, вам побажати гарно провести час з позитивом і з гарним настроєм, щоб пройшов цей час для вас як одна хвилиночка.
Колектив навчального закладу неймовірно дружній та привітливий. Для молоді провели екскурсію, розповіли про історію та діяльність навчального закладу, пригостили смаколиками та навіть дали змогу спробувати себе у ролі кухарів, адже на базі училища функціонує кулінарний хаб.
Дуже подобається. Дуже класно, коли ми можемо самостійно щось спробувати, ось експериментувати, різати м'ясо. Ніколи не думала, що існують такі заклади, бо я дуже мало знаю про навчальні заклади Кременчука. І коли от приїжджаєш в такі заклади і знаєш, що тут скільки професій, то це неймовірно. І ці екскурсії, я можу сміло, сміло скоро сказати, що я була в кожному навчальному закладі Кременчуга. Так що.
Дуже прикольно і круто було побачити РЦПТО №1, тому що насправді я навіть не знала конкретно, які тут є спеціальності, чим тут займається студентство, але ось було дуже цікаво побачити їх презентацію, цікаво відчути на своїй шкурі, так сказати, ось цю атмосферу цього навчального закладу. Я хочу сказати, що він дуже крутий, дуже сучасні методи навчання, і це класно. І я дуже рада, що ось в нашому місті ми можемо ходити на екскурсії, побачити життя інших навчальних закладів, відчути це на собі.
Такі заходи – це чудовий спосіб для студентів поспілкуватися, обмінятися досвідом та надихнутися на проведення цікавинок у власних закладах освіти. Після екскурсії учасники поділилися позитивними враженнями та відзначили, що такі заходи мотивують до подальшого навчання і участі у інших цікавих проєктах. Організаторами заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.